Ой. Почнемо з менших.
Да.
Ти руки не пхай сюди. Ого!
Ого.
Який кастет. Ось цей маленький, до речі.
Це ножик.
Я думаю, да, ножик, до речі, може бути супер.
Дай мені замок.
Ножик буде. Це, до речі, теж якась може. Так, це туди. Ага, все, далі. Ось тут у нього щось може. Ой, руки обережно, нема нічого. О, дивись, йому хтось намалював. Бу. Так я так кажу, ніби він вже десь не живий. Все хорошо з ним.
Де мені?
На. Викинь туди на переробку зелений. Отак, так. Ідемо далі. Що тут ще може бути? Більше нема. Угу. А, тут точно вже одяг.
Одяг.
Що тут? Нові речі, до речі, можуть бути. Тетерно штани. Одяг, одяг. Дай мені, знаєш, що для одягу оцей пакет. Ось, ось ого. Я думаю, що ми тут розберемося і виперемо. Дай мені цей пакет, Кость. І тут може бути багато чого цікавого. Наприклад, вітровочка Коламбія. На секундочку. На секундочку. Коламбія. Це хороша фірма і це шикарна вітровочка. Елічка ще й. Гля. Так що будемо прати і продавати. Гля! Якраз сезон. Ось такі теж люблять люди всякі оці вболівательні штуки. Не думаю, що тут є якісь. О, теж фірма, гля. Оцей, я забула, як його назвати.
У мене є секретний карман.
Харлей, напевно.
Да.
Коротше, все тут дуже хорошої якості в нього. Дивись, таке м'ягесеньке все. Елічка. Тому я думаю, ми ще все виперемо і ще все продамо. Щось заношене, а щось взагалі новесеньке на вигляд. Тільки скидане. Білесенькі футболочки, курточки в нього, дивись, всякі є. Може, якісь грошики десь завалялися, якась двадцяточка, десяточка.
150 мільйоночка.
Я не думаю, що він тут в кишенях їх тримав. Але десь, може, в магазин біг та й закинув собі в кишеню. Да?
Угу.
Завжди класно знайти щось в кишені. Ну, це треба прати. Ось, боже, вони такі м'ягесенькі, це якісь робочі, чи що це, може, він десь тут працював червоні. Так, штані, понятно. Штані, може, ми і викинемо. Ну, поки сюди. Футболки прикольні всякі. Поло. Original brand. Штані. Хоча можна цим лотом. Шапка геть є, диви, він кудись їздив, напевно.
Ось всякі ось такі кофти на замку бачив. Ну, вона якісь брудні тут уже від цього шмаровидла. Так. Primark. Ні, це щось дуже погане вже. Ще одна така шапка. Так. Ладно, це щось складено, як ніби якась білизна, хоча не факт. А, тут рукавиці, дивися, є. Якась така тоненька ручка. А це, боже, я боюсь, щоб це щось не було щось страшне. Що це може бути? Ні, це реально труси. Термотруси. А це для лиця. Це що, реально термотруси? А ні, це балаклава. Боже, це балаклава.
Що це таке?
Ну, тут тільки очі видно. Ти знімаєш мене, чи ти що знімаєш? Так. Берем. Шорти якісь дуже затягані. Коротше, все переперемо. Напевно. Або ще раз передивлюся. Що це в кишенях нічого нема? Що за несправедливість? Ще одна якась куртка тут. Штані всякі, якісь одні ті самі. І курточка, до речі, що у нас тут? Курточки хороші. Тут уже. Ні, курточка вже на скотчові. Тому ми її в смітник. Що у нас тут? Нічого нема по грошах. О, якісь літаки, літав кудись.
Куди?
Не знаю, не бачу місця. Карлос, його звали Сільва. Левіс Карлос. From to. Не бачу, я не розумію цих. Майже 2 години летів, а ні. Щось більше. Денвер International. Без поняття, якісь все квитки. Все. Нема тут, нема. Грошей мільйонів нема. Да?
Угу.
Але валіза може і десь продатися трошки. Пару доларів. Свій карго. Теж занось. Виключай. Занось туди на віранду. Вези на віранду, виключай, Коть. А в нас робоча обстановка продовжується. Ми їдемо за storage ом третім. Тому дивіться, там дуже цікаві експонати. <laughs> Погнали. Нам appointment назначили зустріч на 10 годин, бо вчора там нікого не було. Ось такі варіанти. Так, тобі сонце. Так нормально їдемо.
А чого він мене знімає?
А?
А чого він мене знімає?
І що тут нас сьогодні чекає, я надіюсь? О, навіть відкрита була. Ай.
Угу.
Да. Чекали нас.
Угу.
ID, да.
Thank you.
Що це таке? Це?
Влагу бере.
А. О, все теж. У нас такий locker десь є, до речі.
Угу.
Скільки він тут стоїть? Що думається?
I need your sign.
Storage. У мене тут є ще гроші. На.
Swipe.
Swipe. Да.
Your sign.
Це небагато. Ну, судячи по карті.
I need your sign and the date today 22.
Ні, 22, перше,
На здоров'я. 22. 11. 25.
25.
Так, погнали. 6, 2, 9, 0. Це 0,45. Це. А, люди, люди, люди. А це теж популярна тут програма переїзду U-Haul. Так, треба під'їхати, чи що? Десь скоро вже на 45. Куди це він поїхав? З того боку чи що? Ой.
I remove this.
Окей.
I need the other one inside from this way.
Ау.
You have it.
О, тяжке.
I need to.
Ага, окей.
А, закрити що там?
Yes, I need.
Окей.
Чи треба закрити, що там?
Напевно, да. Чи ні?
Thank you. Have a good day.
Угу.
Щось тут постаріше. Виглядає це все. А я думаю, він більший, якщо чесно.
Як нос.
А?
Тільки як нос.
Ні, я за цього коня. Це його ще чистити треба.
Рукавичку береш?
Або free. Хто захоче. Барабани, да, тебе зацікавили?
Угу.
Мене теж зацікавили, може, ми їх собі лишимо. Може, у нас тут барабанщик буде.
Як хочеш.
Та ще й електричні, ці, що тихенько працює. Так, я нічого не поняла. А від чого це вона сказала цього код? 7387. Call it one. А, це вони тобі дзвонили.
Угу.
А оце, а що я таки не поняла? Коротше, депозита нема, взяли та й поїхали звідси геть. Правильно?
Рукавичку береш?
Да. Велосипед непоганий. Такий старенький, але робочий, да?
Ну, це лучше ти викинути, чим ти.
Так, я нічого не кажу, ми їх викинемо, я тільки за крісло його там тримаю. Тяжкий. Що це тут таке? Щось новеньке. А ну. На що похоже? Lamps, диви. Якісь лампи. Ух ти. Диви, це ще й до зеркала, дві штуки.
Ну, прикольно, да?
І ще й упаковані оригінальний цей.
Угу.
На, будемо мати. Ой, якраз дві штуки. Це вже веселіше. Так. Я не знаю, це щось. Якийсь, напевно, декор. Декор якийсь сезонний. Я так підозрюю. Так, не дуже там кидай. Це може бути щось електричне. Це може бути якийсь медичний.
Грінч, мабуть, прикинь.
Га?
Грінч електро.
Ну, то я ж кажу, не дуже кидай. А ну, Амілія, нажимай кнопочку внизу. Давай, рукою можна. А, треба включити, чекай. А ну, давай ще раз. А ногою. <laughs> Бач, який смішний. Ти бач, як танцює і співає. <laughs> Не бійся, він стоїть на місці, просто хитається. Бач, який? <laughs> Так танцює смішно. Може ще раз нажати. І буде інша пісня. Хочеш? Біжи, нажимай ще раз. Ногою можна тако топ.
Не хочу.
Не хоч, каже, страшний якийсь, так? Хто це таке придумав?
Страшний.
Трохи страшний?
Да.
<laughs> Налякалася? Не дуже кидай. Вже трошки око бачить, що там може бути <laughs> з досвіду.
Що?
Ну, я кажу, що там сезонний 100% якийсь цей.
Це пусто. Ще одна кофеварка. Хоч бери ти свій міняй, чуєш? Дві кофеварки. Це пусте, але клади. О, а що це, може тут дуйка бути?
Та я хочу теж дивитися.
Ну, то я не буду туди заносити, я складаю, а ти заносиш туди. Мікрохвильовка. Помити і буде як новенька. Що, є дуйка? Може, десь до неї воно запчастина, бачиш? До неї.
Це електро.
А, не це. А не можна батарейку переробити в дуйку?
А може пилісос?
Ой, ну в смислі. Вудки всякі там.
Ну, то візьмемо.
Що? Я не знаю. Ого. Та ні, це щось прям.
Да, візьмемо.
Да? А що це таке? Так, ось це теж сезонний. Олені, олені. І свічки світяться. Отакі я свічки би посвітила вечором. Що тебе цікавить цей кадр?
Може фоткати.
Та я тоді вже вдома сфоткаємося. Поставимо цього. Може, навіть щось там говорить. Та вже. Ладно, та тоді закину. Тут не так вже й багато грузити. А, це, до речі, теж хороша штука.
Спині нам.
Це для одягу. Навіть для зберігання. Це ж вішалка. Що там?
Барабани.
Ну да, класні. Я думаю, що ми самі ними натішимося, а потім будемо продавати.
Думаєш?
Я хотіла таке.
Не піддаються.
Я як знала, що Марічка його мала і продала.
А в неї такі самі був?
Ну, щось похоже. Ні, на якесь чуть більше, але диви, воно прям класне на вигляд.
Угу.
І маленьке, таке компактне, всяке виставляється.
Того проекту, що все по два.
Якщо робите, взагалі шикарно.
А ще ось тут у нас пусто, бо я продала.
Стільчики.
Що я продала? Барабани. І того плюс $120.
І за це я і вип'ю.
Це взагалі шикарно. Стільчики. Ай! Це не я. Я хотіла тобі подати. Чого ти скачеш? Давай щось подам. Ти туди його далі запихай, якщо треба, в принципі. Може, і не треба. О, ну, до речі, це є така поличка, яку можеш собі в...
Кладовку.
Да, вона така чорненька. В робочу кладовку. І тут інструменти всякі можуть бути. Хай же так і стоїть, ну.
Що тут?
Якийсь інструмент. А вже я б хотіла вдома дивитися, а не зараз. Жарко тут сидіти. А ти хочеш подивитися вже?
Туда, срачка.
З того боку. Купа.
От таке собі, але пойдет.
Ти що, а продати можна таке?
На, домкрат. Це ж домкрат? Як вони там кажуть на нього правильно?
Підставка.
Підставка просто.
Там нічого не
О, диски. Може, якісь гроші, до речі.
Золото, бриллианти.
А, якраз.
Микроволновка хороша така, де.
Ну, то можна продати трошки. Скільки ти за неї заплатив за цю кладовку?
80 доларів. 97.
Це якісь іспаноговорящі фамілії.
Гудки дивися. Вирубав.
Уперед. О, тут ще щось є ось. З інструментів, з батарейками вже цей раз.
М?
З батарейками вже воно навіть є, бач? DeWalt. Ось і оце, що це? Що це? Що це? Ще й дві батарейки.
Це пилісос.
Тоже пилісос.
Ну, це старе вже дуже. Це ж старого типу батарейка.
Ого. Ну, а якщо робити? А щось.
Я думав, що вона нікому нахрен нікому не нужен. А є ну зарядка, це ж.
Твою думку ніхто не цей.
Не питай.
Не питає. Треба продати все.
Ой.
Бо я ж кажу, якщо б ми продавали тільки те, що ми хочемо.
Що таке, як думаєш? Якийсь планшет?
Не знаю, подивимось.
Графічний. Да, USB ось, бачиш? До комп'ютера підключаєш.
Може, виводить на екран. Зонтики.
Ну, тут цікаво.
О, якась палатка.
А, крісло.
Крісло? Ще й, напевно, не маленьке, до речі. М?
Не бачу.
О, все, ще грінчі он під'їхали. Диви. На Різдво, диви, можемо щось собі лишити. Всякі рушнички є. Дивися, яке прикольне все. Ліхтарики. Таке, якщо щось толкове, то можна щось собі і лишити.
Пістолет міг би бути.
А?
Пістолет міг би бути, воно кобура до нього.
Так, думаєш, на пістолет кобура?
Ну все, пістолет. Під глок.
Та не будемо того розбирати.
Ну, я хочу подивитися тобі що, ти пішли кудись?
Та вдома просто подивимося спокійно, в тіньку, а не тут жариться.
Та нормально все, гляну одним оком.
Добре. Якісь кухонні, да? Щось. А, що тут? Пустеньке. Щось було? Якась електроніка. Так, іди закидай. Туди, да?
Кофеварка.
А?
Ще одна кофеварка. Ну.
Ух ти, що це таке? Якесь щось робити, да?
Угу.
Пекти щось з цим всім. Кухня, да? Рушничок. Рушничку.
Гамачок.
Гамак! Ух ти, тільки нас нема де.
Ай.
Продати можна. Лед щось воно.
А, ще один грінч на долині, бачиш?
Це те, що стоїть там коло дверей?
Да.
І це до нього, напевно, шнурки оці подовжувачі.
Да, є.
О, то покладемо собі.
О, то він в цьому році буде жирувати.
А, то там теж був надувний? Два грінча надувних було?
Ні, там був такий грінч.
А це надувний, що на дворі стоїть, так?
Там грінч-грінч.
То на таку кладеться дві подушечка. То нікого, то всі одразу, одночасно купили і на Меркарі, і на eBay. Я ж тільки відкрила телефон, дивлюся. На Меркарі купили ось такий. У мене є грінч, надувається. І такий, і на пасажирське крісло можна його причепити. І так він сидить. І що ви думаєте, бачите, 12 хвилин тому. І мені, звісно, вигідніше відправити його на Меркарі, бо тут менша комісія. Тобто я буду вже мати 17,21. Але eBay мене вже попередив, що я вже дуже багато відміняю замовлень. Ой, і напевно прийдеться мені відправляти на eBay, з eBay, бо я тут теж згодилася щойно на пропозицію. І тут на eBay не 3 долара, а всі 6 доларів комісія. Тобто я матиму 20, зараз мінус доставка, коротше, десь 13 я матиму, 13-14. Тут майже, ну, 17. Але прийдеться берегти цей аккаунт, бо вони мене скоро звідси звільнять. Краще я вже відправлю тут цих 3 долара вже не дозароблю. Але буде в мене менший відсоток за те, що... Менший відсоток відмінених замовлень, бо тут дуже за це дивляться на цьому eBay і не хочеться втрачати аккаунт. От така то фігня. Ну, єдиний плюс, що тут на eBay я відправлю поштою пікапом, а на Меркарі я би мала би їхати на UPS відправляти. Ну, нічого, все. 3 долари різниці, але краще відправлю через eBay. Все. Ну, але добре, що продалося. Це з тієї кладовки останньої, з тих трьох, що ми закупилися в один день три кладовки. Так, треба теж почати вести, точніше, я вже почала вести за ту кладовку табличку. І буду вам показувати. Запакувала, щоб вже совість була чиста. І так, як я й казала, 14 доларів. Ось, бачите, доставка получилася. У мене чистими 14 доларів. Все. Ура! Це, здається, найперша наша продажа, бо я ще нічого не виставляла. Виставила оце грінча, бо я не маю часу, але він сезонний, його треба було продати швидко. Тому я бистренько його сфоткала, виставила сьогодні. Сьогодні ж його купили, що ж я вважаю дуже-дуже супер. 14 доларів плюсик. Ура!
Грінч.
То на таку кладеться дві подушечка, щось тут.
Ну, все, лампочка.
О, диви, ще одне крісло, диви.
Угу.
До речі.
А ось якась фішка теж, дивись. Якесь року 4. Я не знаю, що це таке.
Приставку.
Це приставка?
Угу.
А тільки Кості не кажу, що це приставка. Ага, Костя побачить це на відео. Костя, привіт. Так, а що це таке? Ой, це якась тряпка. Прям зразу в пакеті.
Щось непонятно.
Поки клади. Діти будуть хоч сьогодні радуватися. Що, біжить щось складайте.
Що подивитися?
На щось. На що похоже? Rock your Jeep. Щось на джип.
Шампунька. Вже немає, тут розрізано. А це ми мити машину. Детейлер. Може, яка лебедочка класна. Трохи інструменту є, це. Мені пригодиться. Все пригодиться. Гумка на 36. Цього хороші штуки теж купив би собі. Це все. Це акумулятори чистити.
О. Кріслечко. Це вже таке шкіряне, можна помити і буде крісло. А, нема колес, а може десь знайдуться.
Не найдуться.
Ну.
Сумка акватика.
А може вони й не мали бути на колесах. Хоча вряд ли. Ні, щось дуже звучить не дуже. Так, це просто мувінгове одіяло, да? <laughs>
Угу.
Щось чуть на мене не впала якась трубка.
Так, це удлинитель мені теж таки треба. О, то я собі сьогодні цей.
Запакуєшся?
Запакую.
Коробки, он якраз столешня для тебе є. Все ж.
А, я думаю, що це воняє. Це бензин.
О, то його десь треба окремо. Тут, напевно, щось чисто хатне. Стирати і продавати.
Тому.
Ну, побачимо. Одіяло то ні, а одяг можна.
Що?
Нічого такого, да?
Угу.
Ну все.
Ще воно які подивитися.
Все, завантажуємося. Що хотів подивитися? А, це теж щось якийсь декор. А, зразу буде в смітник. Це що заколують. А, ну це якщо його оновити, то це цей декор в землю, поняв? Якщо діти захочуть, хай займаються цим. Що це таке?
Там пілка помада.
Копілка помада? А, це якийсь гламурний набір, да?
Ой.
А, щось дівчачої речей.
Тоже копилка тоже.
Копілка, копілка, якийсь видно набір дивиться. І он.
Добитий 4 мене. Не знімай.
А?
Та не дивиться на тебе.
Класний. Хай дивиться, йому показує, що він класний. Він що, просто так включив ту музику голосно? Він хоче, щоб всі на нього дивились. Це ж така категорія людей.
Як пістолета витягнув і застрелив.
Єдиноріг на єдинорогові! Ще, він падає, Костя, він же ж не стоїть.
Зараз впаду.
Я хочу теж цей.
Сфоткатися.
Моя ще. Ні, я посидіти хочу.
Не гни, не гни. Хвіст? Ти тримаєш за хвоста?
Лишаємо.
Ну так, він вперед
Лишаємо.
Костя, що ти хитаєш його?
впаде.
Лишаємо.
Лишаємо?
Тут ножик дивись.
Лишаємо. Лишаємо.
Не, де ти його чистити, зараз купите пилосос миючий.
Ось злізай, я теж хочу посидіти. Ти мій друг.
Та
Злізай.
це твій родич.
А божечко.
Отаке. Що там під низом? Відчувається стіл всередині, чи що?
Да, якийсь там стіл.
Ну, є щось тут воно таке.
Костя. Костя, я не чіпала, поки ти їхав на ньому.
Ну, як мінімум, якісь дошки мають бути.
Я.
Злазь, злазь, вона переломиш хоча його на двоє.
Залишимо. Тримай його, я зараз паду.
То злазь, кажу. Костя, злізь вона.
Костя, ти що? Взагалі?
То злазь, я не...
Костя, відійде звідти, я зараз.
Злазь.
Дякую за перегляд. Отже, на сьогоднішній день, на день виходу цього відео 18 грудня, у нас ось така ситуація. Звісно, поки що витрати перевищують продажі, але я ним ще навіть не займалася цими storage ами, бо мала багато продаж на Etsy, тому потрібно було це все організувати. Тому підписуйтеся і будете дивитися мої оновлення щодо цих storage ів в наступних відео. Всім гарного вечора!